Укрпошта презентувала марку «Медаль захиснику вітчизни» у межах серії «Нагороди України». Нагорода була започаткована у 1997 році і спершу вручалася ветеранам війни до 55-ї річниці визволення України. Нині ж відзначає героїзм військових та ветеранів ЗСУ у війні з російським агресором. З початку повномасштабної війни і по 24-й рік медаллю нагородили понад 10 тисяч захисників.
Символічно, що сьогодні, 1 жовтня, в День захисників і захисниць України, Укрпошта випустила нову чудову марку «Медаль захиснику вітчизни». Наші захисники – це гордість української нації, це ті люди, завдячуючи яким існує Україна, існує українська нація, і ми їм будемо завжди вдячні. Я вдячний також Укрпошті, яка постійно випускає дуже чудові, дуже такі доречні патріотичні марки.
У кожному наборі аркуш марки та конверт «Перший день». І таких є лише 15 тисяч примірників.
Новий поштовх і новий сенс вона отримала після 2014 року. Так, як я сказав, вона достатньо масова, більше 10 тисяч наших захисників вже отримали цю винагороду, цю відзнаку. Але сьогодні ми хочемо подякувати всім нашим захисникам і захисницям. І з сьогоднішнього дня Кривий Ріг теж долучається до спецпогашення і введення в обіг цієї марки. Ці марки на листах, листівках поїдуть до всіх домівок по Україні і нагадають, що дуже важливо вшанувати наших героїв, котрі вже отримали, ще отримають, котрі боронять нашу країну. Хочу теж сказати, що більше 700 наших поштарів, працівників захищають в лавах Збройних сил України країну, і ми теж дуже вдячні, ми пам'ятаємо про них. Напевно, якщо б не такі люди, нам було б набагато складніше. Дякуємо.
Відсьогодні поштовий блок і конверти марка захиснику вітчизни можуть придбати усі бажаючі. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.